Всім привіт! Сьогодні у нас 23 число. Сіємо сою на такому маленькому кусочку 23 сотих. Сіємо сівалкою. Ось такею. У нас на дев'ятій дирці отвори знаходиться, глибина десь 2 см. Ось такий тут пирій дуже ужасний, там зверху не так. Але все одно ще лишилось оце чуть-чуть посіяти. Якщо все буде добре, погода дозволить, бо вон які хмари і гримить, то ще покропимо сьогодні хізалофопом Аделіт. Сієм. Ось така от соя по крупності. Файна, оброблена інокулянтом, хістік 5 грам на 1 кг, 5-4 грами. Щоб були бульбочкові бактерії, надіюся, буде добре. Так, візьмемо лопатку, покопаємо. Приблизно яка глибина у нас. Глибина десь приблизно сантиметр. 2, точніше, сантиметри десь. Земля, як бачите, пухенька. Ось є. Зернятка, але о, є на 2 сантиметрах. Вологому. Ось приблизно розкладаю тут, буває пару штук там. Тут он де. То ось. Розкладаю, для мене та сівалка краще не розкладе. Але нічого, помаленьку сіємо далі.